При Ющенко ми жили добре, прості люди хоч їли гомілки жарені. Я пам'ятаю, я був сім'я простих людей, підліток, гомілки жарені, пили газовані напої солодкі, могли дозволити заплатити за квартиру без проблем, могли дозволити зібрати дитину в школу, могли дозволити елементарні речі. І ющенське время з п'ятого по восьмий рік — це дуже хороше время, це одне з найлучших часів. Але можна говорити про те, що Ющенко, як би це сказати, попав в час, коли вся економіка росла. Бо, от, наприклад, Порошенко прийшов, прийшов такий час, коли був економічний спад світу, дві тисячі чотирнадцятий рік. Також Зеленський президент попав в час, коли повномасштабне вторгнення, коронавірус. Ющенко більш спокійний час, так, але при Ющенку була криза, яка сильно вдарила по простих українцях.